Вимірювання артеріального тиску добре відома і на перший погляд нескладна медична маніпуляція. Однак дослідження свідчать, що сім із десяти вимірювань в домашніх умовах виконуються зі значними похибками, і це пов'язано з недотриманням певних правил. Щоб допомогти вам отримати максимально точні показники тиску, ми підготували для вас алгоритм дій. Перед вимірюванням артеріального тиску пацієнт повинен знаходитись в спокої не менше п'яти хвилин. Розмістіться на стільці боком до столу. Прийміть зручну позу, в якій ви можете просидіти весь час виміру. Ноги повинні бути не схрещені, спина опиратися на стілець. Звільнити плече руки, на якій ви будете вимірювати тиск, від одягу. Випустіть повітря з манжети тонометра. Надіньте манжету на плече посередині. Відстань від нижнього краю манжети до ліктьового згину має складати близько двох сантиметрів. Зафіксуйте манжету не дуже щільно, щоб під нею проходив один палець. Руку зручно розмістіть на столі. Потрібно, щоб вона не висіла. Усі резинові шнури розташуйте вільно, без перегинів та перекрутів. Манометр механічного тонометра розташуйте на рівні очей. Прослідкуйте, щоб його стрілка була на нулі. Фонендоскоп з комплекту апарата розташуйте в області зовнішніх слухових проходів. Щільно прикладіть до ліктьової ямки мембрану фонендоскопа таким чином, щоб вона не торкалася шлангів, манжети чи одягу. Візьміть гумову грушу, перекрийте клапан і енергійно здавлюйте її для заповнення манжети повітрям. Стежте за стрілкою манометра. Коли вона підніметься вище за звичайний для вас тиск, припиніть нагнітання повітря. Повільно відкрутіть клапан гумової груші, щоб повітря почало поступово виходити з манжети, а стрілка стала пересуватися вниз. Коли ви почуєте перший звук пульсації артерії, запам'ятайте значення. Це ваш верхній систолічний артеріальний тиск. Продовжуйте слухати тони та запам'ятайте значення, на яке вкаже стрілка манометра під час повного їх припинення. Це ваш нижній діастолічний артеріальний тиск. Повністю відкрийте клапан груші, зніміть манжету тонометра зі своєї руки і випустіть повітря, слегка натискаючи. Запишіть рівень тиску. Міряйте тиск правильно, будьте здорові!